Кропивничанка Вікторія Черній прийшла до сімейного лікаря робити щеплення від вірусу папіломи людини. Вакцинацію, говорить, порекомендувала зробити лікарка-гінеколог.
Я буду більш впевненою в своєму здоров'ї на майбутнє.
Це щеплення не входить до календаря обов'язкових профілактичних щеплень, говорить сімейна лікарка Ірина Оленич.
Вірус папіломи людини, він найчастіше викликає рак і рак шийки матки. Єдине, як можна вберегтись, це вакцинуватися. Лікування на даний момент немає від папіломавіруса, але вакцинація оберігає від розвитку раку.
Щеплення від вірусу папіломи людини Міністерство охорони здоров'я планує ввести в національний календар вакцинації як обов'язкове, сказала головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Міністерством охорони здоров'я України розроблений проект наказу щодо внесення змін до національного календаря профілактичних щеплень. І враховуючи ці зміни, якщо наказ цей буде підписаний, а ми дуже сподіваємося, то з 1 січня 2026 року усі дівчатка віком від 12 до 14 років, вони отримують за кошти держави щеплення від вірусу папіломи людини. Вірус папіломи людини – це ціла група вірусів, які передаються статевим в основному шляхом, і вони несуть дуже великий онкологічний ризик.
На думку Надії Оперчук, запровадження обов'язкового щеплення має знизити захворювання на онкологію.
17 листопада 2020 року Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла стратегію з прискорення ліквідації раку шийки матки. І в основному основна мета цієї стратегії – 90% дівчаток віком до 15 років в усьому світі повинні отримати щеплення, повний курс щеплення від вірусу папіломи людини. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, 99% раку шийки матки асоційовано, тобто пов'язано із вірусом папіломи людини. Це єдиний вірус, який не проникає в кров людського організму, тобто він виникає симптоми на поверхні шкіри, і внаслідок чого процес інфікування він буде без запалення. Тобто імунна система людини, вона не бачить цього вірусу і не реагує на його знищення.
Протипоказами до вакцинації від вірусу папіломи людини є вагітність, алергічні реакції на попереднє введення вакцини, лікування антидепресантами та період, коли людина отримує променеву терапію. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.